Вони не бояться діяти, мріяти та говорити вголос. У той час, як Україна стоїть перед безліччю викликів, саме жінки часто стають рушіями неймовірних змін у своїх громадах. Проєкт «Голос жінки» від Національної асоціації медіа дає їм не лише знання, а й платформу для реалізації найсміливіших ініціатив. Нещодавно Чернігів приймав завершальний етап першої серії тренінгів, де 11 місцевих лідерок отримали потужний заряд натхнення та інструменти для розвитку.
Головна ідея в тому, щоб навчити жінок-лідерок комунікувати, таким трошки словом складним, але насправді розповідати про свої ініціативи всім, кому це має бути цікаво, всім, хто може вплинути або підтримати ці ініціативи. Цей проект фінансується Фондом демократії ООН. Він є основним і єдиним донором. Ми також залучаємо мережу наших учасників. Ми завжди кажемо, що і завдяки нашим учасникам це можливо, тому що без локальних медіа цей проект би не стався. Ну і ми, як асоціація, головний реалізатор цього проекту.
Це більш ніж просто навчання, це місія підтримати тих, хто сьогодні перехоплює ініціативу в родинах, бізнесі та місцевій політиці. Проєкт допомагає винести на поверхню складні, але надзвичайно актуальні теми, які часто залишаються поза увагою медіа.
Ми в асоціації багато працюємо з різними складними, так би мовити, темами, які важливі, але рідше з'являються в медіа, тому що вони є складними насправді. Тому що, наприклад, питання ментального здоров'я, як дуже актуальне питання зараз в зв'язку з повномасштабною війною, комунікувати його складно, говорити про це складно, це дуже сенситивна тема. І, власне, такими темами багато займаємося.
Від ментального здоров'я та реінтеграції ветеранів до екології та розвитку громадських просторів. Спектр ініціатив чернігівських учасниць вражає. Протягом трьох насичених днів жінки занурювалися в практику, вчилися формулювати меседжі для різних аудиторій, опановували мистецтво публічних виступів та ведення переговорів з владою.
Це наша роль – допомогти громадським організаціям, ініціативам, власне, бути більш ефективними в публічній комунікації, в комунікації з медіа, в комунікації з тими, з ким вони працюють в межах своїх ініціатив.
3 дні присвячені розвитку жіночого лідерства, самопізнання, а також практика з діджитал-комунікацій від створення постів і сторіс до запуску рекламних кампаній у соцмережах. Кожна учасниця розвивала власний стиль, віднайшла свою силу голосу і отримала інструменти для втілення ініціатив.
Якраз поєднання, що коли семінари про особистісне лідерство, Ретрит у Києві буде занурення, власне, всю цю проблематику і потім участь у проєкті у форматі, власне, на телекомпаніях, то це такі, знаєте, поєднання важливих речей, які зараз дуже потрібні жінкам. Коли жінка себе усвідомлює особистістю, вона потім їй легше і якраз рухати свою історію разом зі своєю командою, звичайно, але просувати свої якісь от проєкти і ініціативи.
Кожна з цих жінок – це унікальна історія та важливий проєкт. Серед них Ольга Вовченко з проєктом «Юстина» про безпечний простір, Ганна Щербакова, яка збирає жіночі історії Городнянської громади, Анна Бичинок, що створює простір для розвитку молодих лідерок, та багато інших, чиї ініціативи є рушійною силою для змін у своїх громадах. Тренінг став простором для глибокого особистісного переосмислення, де жінки усвідомлювали себе лідерками, розвінчували міфи та розробляли конкретні плани дій.
По-перше, дякуємо за реалізацію неймовірного проєкту. Просто такі емоції, які переповнюють, насичують. Проєкт дійсно важливий. Чернігів – недооцінена колиска, яка наповнена талановитими людьми, зокрема жінками, які сильні, спроможні, потребують уваги, підсилення, тому проєкт дуже потрібний.
Синергія. Кожна з дівчат має свою історію, має свою проєктну діяльність, має свої громадські організації. Кожна готова відкрито ділитися своїм досвідом, як успішних, так і не дуже ініціатив. Кожен досвід, він досвід і він підсилює. Це класна можливість не тільки щоб тебе чули, а почути інших. Всі різні, але всі об'єднані спільною метою творити зміни в нашому місті, в нашій країні.
Учасниці зізнаються, такі зустрічі – це не лише про навчання, а й про особисте відновлення, натхнення та відчуття спільноти. Це можливість відчути себе жінкою, здатною змінювати світ навколо та реалізувати свої найсміливіші ідеї.
Для мене була важлива участь в проєкті, щоб я відчула себе не мамою, не домогосподаркою, а жінкою, яка може змінити життя інших жінок і підтримати їх в певний момент, і реалізуватися самій.
Та ідея, з якою я горю, вона дуже важлива для мене, дуже важлива для нашого суспільства і для жінок, і взагалі для психології і ментального здоров'я. І тому, коли я йшла сюди, в принципі, зранку було ще нічого не зрозуміло, що ми будемо робити і чим саме цей проєкт допоможе мені в впровадженні мого задуму у суспільстві, в громаді. Але це було вау, всі учасниці, всі організатори, все на вищому рівні. Їдемо додому дуже натхненні, дуже такі наповнені.
Регіональні тренінги в рамках проєкту успішно завершено. Далі учасниць чекає ретрит у Києві.
Там вони зможуть об'єднати зусилля, створити нові горизонтальні зв'язки та поглибити мережування. А телеканал «Новий Чернігів» як ключовий медіапартнер стане провідником у створенні спеціального медіапроєкту, який висвітлюватиме ці надзвичайні жіночі ініціативи. Слідкуйте за новинами від Національної асоціації медіа та Нового Чернігова, щоб дізнатися більше про ці захоплюючі ініціативи та сильні голоси змін.